Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи печалі, запалив нашу пам'ять свічки це ті душі, листочки опалі, Хто став тінню в голодні роки, без притулку у храмі Господні, поміж хвилями лети ріки, стогнуть душі. Бо в серці народнім проросли забуття колючки, полікуємо свічею, зарею, День минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб уранки і теплі холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі холодні, свічку пам'ять свою захисти.